Тримай, це я беру.
Де що робиш?
О, це файне. А ну, убирай. Ти чуєш, автобус їде. Я пішов.
Та ж тримай, бля.
О, чуєш, автобус їде, зараз люди ззираються. А я не йду нікуди. Типа, чуєш, а він прижмурює око, ніби то його не видко.
Це є плащ пальто.
<laughs>
Це ще кошка за рулем.
Він типа заморозився, дивися. О, видів? Він виграв. Що там є?
На, беремо це додому, Міш.
Да.
Не беремо.
Та що з цим робити?
Це ж у ванні собі тик-тик скажеш.
Ні, то це, бля, буде мокнути, смердіти потім. Це у нас було, ми викинули таке.
Клав, викинув раз і все.
Ну.
Ей, блядь, букінаш.
Що там ще є? Плащ пальто де ти лишив? О, дивися, Adidas.
Плащ пальто.
Adidas мастерка, це лосіни. Це тобі підходить?
Ще шкіру їбаш.
О, а це є лосіни, ну не чути ж мондю.
Я їбав це. Ну, це є кривіт.
Клайма кул?
Кривіт. Я хуєю.
Що ще там? Вибирайте так, як Дід Мороз з мішка, що собі вибираєш, бля.
Це якась хуйня, хлопці.
А ну що тут у нас? Ліфчик.
О, ну да. На базу.
Мота, не вставай, давай далі.
Мо, не розкидайте топіки.
А цей свитер?
Да.
Та йди спина.